Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Денис. Сьогодні я хочу вам розповісти погоду. У Тернополі 9 липня вранці небо буде ясним. Таке воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 21-26 градусів, а вночі 17-22 градуси тепла. На Тернопільщині 9 липня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиме ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 20-25 градусів, а вночі 15-21 градусів тепла. Передаю привіт Івану Новаку з Настасова. Також передаю привіт Стефанові з Італії та Максиму з Австрії. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.